Понеділок, 18 березня, це 754-та доба від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наша боротьба триває. Про події вихідних і понеділка у випуску «Наш час». Вітаю усіх, хто доєднався. Полтавщина під ударом ворога. Чим закінчилася нічна боротьба із шахедами? Феміда винесла вирок 20-річному обвинуваченому у вчиненні подвійної смертельної ДТП на Раківці. Кременчужани, рідні полонених та зниклих безвісти, продовжують виходити на мирні акції. Минула ніч видалася непростою для низки регіонів України. Зокрема, ворог тероризував мешканців Полтавщини. Російські окупанти атакували мирні українські міста 22 БПЛА. 17 ударних безпілотників було знищено. Як повідомив вранці очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, звуки вибухів чули у Кременчуцькому районі. Повідомляли і про відлуння із сусідніх регіонів. Як констатують в ОВА, влучань по об'єктах житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Нічну боротьбу із шахедами прокоментували і у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Всі ми були свідками, що ніч в Кременчуцькому районі була гучною, напруженою. Зазнали обстрілів наша сусідня Кіровоградська область. Це поряд, це біля нас. Тому ми всі чули вибухи ночі. На щастя, загиблих і потерпілих немає, за повідомленням Кіровоградської військової адміністрації. Можливі атаки по любим об'єктам. Ви знаєте, що Кременчуцький район не виняток, і ми маємо більше 200 прильотів за 2 роки війни. Якщо ви побачили уламки або знайшли уламки ворожих безпілотних систем, будь ласка, звертайтесь до ДСНС і поліції для того, щоб вони могли оформити всі необхідні документи. Тому вкотре хочу звернутися до всіх, щоб ви не ігнорували сигнали повітряної тривоги. Якщо випадки трапляються, що якесь укриття не працює, в кожній громаді є гаряча лінія. І в кожній громаді є відповідальний на сайті міських рад і сільських рад. Ця інформація розміщена. Можливо, такі заяви подавати в поліцію, тому що це завдання органів місцевого самоврядування, міської влади забезпечити постійний цілодобовий доступ до укриттів.
До інших тем: наскільки напруженим видався вікенд для кременчуцьких правоохоронців і наскільки Кабмін збільшив розмір державної соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. Про це та інше у добірці оперативних новин від мого колеги Владислава Плаксія.
16 березня близько 15 години у Кременчуці на проспекті Лесі Українки поліціянтами було затримано крадія. Упіймали 51-річного чоловіка за повідомленням заявника, який вказав, що невідомий громадянин обрізає кабелі інтернет-мережі. На місці спрацювала слідчо-оперативна група. На Полтавщині знову ДТП з наїздом на пішохода. 17 березня у селі Радайлівка 20-річний водій мотоциклу «Мустанг» переїхав 17-річного пішохода. Унаслідок аварії хлопець отримав тілесні ушкодження, після чого його було ушпиталено. За даним фактом, правоохоронцями було внесено відомості до ЄРДР. 27 березня у Кременчуці в районі вулиці Героїв Маріуполя та Автокразівського бульвару у зв'язку з ремонтом водопровідної мережі для деяких споживачів буде тимчасово припинено водопостачання. Перелік адрес ви можете бачити на екрані. Кременчужан закликають зробити необхідний запас води, адже після завершення ремонтних робіт можливе короткочасне збільшення каламутності та забарвленості води. Урядом було збільшено розмір державної соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. А відтак з 1 квітня автоматично має зрости і розмір виплат на одну дитину з 2461 гривні до 7800 гривень і до 6100 гривень на кожного неповнолітнього, якщо в сім'ї є двоє та більше дітей. Президент України Володимир Зеленський нагородив дефлімпійців, серед яких і шахістка з Полтавщини Наталя Мироненко. Шахістка виборола золото та посіла перше місце у командних класичних шахах серед жінок, за що отримала орден княгині Ольги другого ступеня. Загалом же українська збірна у складі 36 спортсменів привезла додому 10 золотих, 5 срібних та 4 бронзові медалі. Вперше в історії наша збірна стала світовим лідером у загальнокомандному заліку за кількістю золотих нагород.
До війни він із дружиною мешкав в Іспанії, де займався ландшафтним дизайном, але вже у перший день повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Далі мова піде про полеглого військового Святослава Дубова, із яким кременчужани попрощалися минулої суботи. Наш Євген Подаква також віддав останню шану герою-захиснику.
І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, цієї суботи до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести в останній путь ще одного нашого полеглого на війні героя-захисника Святослава Дубова.
Стоячи на захисті України, загинув солдат Дубов Святослав Володимирович, 1985 року народження. Проживав у місті Кременчук, мав дружину. Був призваний на військову службу під час мобілізації 24 лютого 2022 року.
Займав посаду гранатометник стрілецької роти. Загинув 9 лютого 2024 року в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області.
Як відзначають друзі полеглого захисника, Святослав завжди був попереду ризикових завдань, а тому і не дивно, що вже в перший день початку Великої війни хутко повернувся з Іспанії.
До нас вторглись росіяни. Ми добровольцями пішли до служби. І Святослав один із перших прийшов в воєнкомат. Так склалося, що його оставили, лишили тут, в роті охороні, і деякий час він служив тут. Дуже гарна людина, гарний сім'янин. Як то кажуть, кращі люди покидають нас перві. Він був таким. Він дуже такий відважний, хоча дуже скромно, ніколи не розповідав. Всігда він був попереду всіх таких завдань, ризикованих ці завдання. Останній час він був снайпером. Дуже сумно і дуже горісно.
Я знав його з 22-го року, з червня. Був дуже чистою, світлою людиною, спокійний. Це невимовна втрата для нас. Погане на війні, коли людина пропадає безвісти, коли не можуть відкопати, коли не можуть його десь і з позиції здання, допустим, то це дуже страшно, тому що людина безвісті пропавша і нема рідним похоронити що. Останки. 9 лютого загинув і десь 9-10 його відкопали тільки. Там дуже прицільно працює ворожа техніка, танки, дрони, і хлопці копали як могли, на межі своїх можливостей, ну, відкопали. Прилетів КАБ і керована авіабомба, і вона присипала землею це. Іра ще мала надію, що він дуже вмів виживати в житті, взагалі він був змієлов, і він цим, якби, цим він болів цим все життя. Він був людина, яка вміє вижити в будь-якій ситуації, але, на жаль, тут, ну, земля засипала повністю.
Хлопець дуже любив батьківщину. Він міг на той час не повертатись з Іспанії до України, але він чітко для себе поставив завдання, приїхав сюди, я буду захищати батьківщину. Взяв собі позивний Херсон, тому що він родом з Херсону. Я буду захищати своє рідне місто, свій Херсон, свою батьківщину, Україну. Можна було порозмовляти обо всьому. Він дуже кохав свою дружину, але батьківщину кохав більше. Вічна слава нашим героям.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Святослава Дубова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
А вже сьогодні кременчужани попрощалися із ще одним нашим воїном-захисником Володимиром Самолюковим. Подробиці із церемонії прощання у міському палаці культури у наступному матеріалі.
І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, 1 березня внаслідок отриманих поранень в бою з російськими окупантами помер наш захисник, військовослужбовець Володимир Самолюков. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим за Україну солдатом Самолюковим Володимиром Валентиновичем, 1969 року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, мав сина, закінчив загальноосвітню школу номер 28, навчався в ПТУ номер 26. Був призваний на військову службу по мобілізації 10 липня 2023 року. Володимир Валентинович, незважаючи на свій вік, став до лав Збройних сил України, хоробро виконував свої службові обов'язки. Помер 1 березня в Київській міській клінічній лікарні від важких поранень, отриманих в результаті бойових дій.
Ми взагалі приїхали з Решетилівського району, село Потічок, наша громада. Приїхала численна кількість людей, які його знали, які з ним жили разом в одному селі, працювали, спілкувалися. Він появився в нашому селі у 2000 році. Переїхав із міста Кременчук до нас і почав працювати там, в місцевому господарстві. Працював він в багатьох містах. Я можу сказати про нього одне, що це був роботящий чоловік. Він ніякої роботи не цурався. Така людина була, знаєте, завжди з позитивом, з посмішкою і отзивчива. Це те, що я можу сказати про Володимира Валентиновича.
Разом мешкали в одному селі, дуже давно із ним спілкувалися і допомагали друг другові. Дуже, дуже хороший дядько був, допомагав завжди до людей, завжди добрим був, та дуже хороший чоловік був.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Володимира Самолюкова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
І у продовженні ще одна інформація, без якої цей випуск був би неповний. Завтра, 19 березня, об 11 у міському палаці культури відбудеться прощання із заслуженим лікарем України, багаторічним очільником Кременчуцької дитячої лікарні Феодосієм Харитоновичем Провізіоном. Колектив телекомпанії «Візит» вкотре висловлює щирі співчуття рідним та близьким Феодосія Провізіона. До інших тем: знана у Кременчуці громадська активістка Валентина Трофименко вкотре вийшла на вулиці міста. Які вимоги і на адресу кого оприлюднила, вашій увазі далі.
Сьогодні зранку попід стінами мерії відбувся одиночний мовчазний пікет за участі знаної у Кременчуці активістки Валентини Трофименко. Жінка, озброївшись плакатом, вимагала у депутатів та мера врешті визначитись із назвою сектору на Свіштовському кладовищі, де свій останній спочинок знайшли сотні наших героїв-земляків.
Сьогодні, 18 березня 2024 року, я змушена стояти, сидіти, бо хворі ноги, в одиночному пікеті під будинком міської ради з плакатом. Звертаюся до голови міста Малецького Віталія Олексійовича та до кожного члена виконкому прийняти рішення про проведення голосування на сайті міської ради, надавши право жителям Кременчука обрати назву алеї, на якій проводяться поховання віддавших своє життя за захист України. Наші кременчуцькі захисники заслуговують назву алеї, як і в інших містах. Наприклад, в Києві Алея Героїв, а в Кременчуці люди використовують або дві назви – Алея Слави та Алея Героїв, або хто як назве. Необхідно обрати одну офіційну назву алеї, яку народ обере, таку і прийняти.
Як відзначає жінка, її сьогоднішню ініціативу кременчужани підтримали, а проте жоден із чиновників до жінки так і не вийшов. Відтак відповідну ініціативу пані Валентина офіційно зареєструвала у мерії.
Скільки ж можна людям звертатися до нашої влади, а вони мовчать, вони не хочуть цього робити. От в чому справа. І я хожу, мерзну, стою, і всі, хто проходив мимо мене, казали або так, або треба. Всі підтримували, двоє військових було, і всі погоджуються, що треба віддавати шану нашим захисникам.
Розгляд справи щодо смертельної ДТП завершено. Суддя винесла вирок 20-річному обвинуваченому, що в одну мить 24 червня 2023 року позбавив життя двох юнаків. Тож яке покарання понесе у наступному сюжеті.
Суд ухвалив Шаблія Віктора Вікторовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 10 років. Продовжити щодо Шаблія Віктора Вікторовича запобіжний захід тримання під вартою до набрання вироком законної сили.
Позов потерпілої Ірини Яскевич про відшкодування збитків задовольнили частково та стягнули на її користь 300 тисяч гривень моральних збитків. Позов потерпілої Яни Клепач теж задовольнили частково та стягнули 300 тисяч гривень моральних збитків, 42 тисячі 600 гривень матеріальної шкоди і на компенсацію за витрати на правничу допомогу 18 тисяч гривень.
Компенсація – це не так важливо. Це не так важливо. Важливо те, що він поняв, щоб він сидів довше, щоб він поняв кожен рік, щоб для нього був кожен день як рік. Щоб він поняв, за що він сидить.
Для такого ДТП, для такого вбивства це замалий вирок. Це зовсім мало. Я ожидала, що хоч год 10 йому дадуть.
Як зазначила Яна Клепач, мати загиблого Давиду з вироком суду теж не згодна та разом з адвокатом протягом 30 днів планують подати апеляційну скаргу.
Прокурор просив суд визначити покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Якими критеріями керувався суд, призначаючи 8 років, враховуючи те, що санкція статті передбачає від 7 до 12 років, то ми вважаємо, що тяжкість цього злочину не відповідає його покаранню.
Ненависть, злость, несправедливость. Как его мать говорит, их уже не поднимешь, а моему вся жизнь испорчена. А кто в этом виноват?
У нас одна дорога на кладовище кожну неділю, і тут прийти і сказати, що Давід 8 років. Дуже м'який, м'який вирок.
На цьому ставимо крапку. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти також на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Не пропустіть, аби дізнатися цікаві, а головне – реальні новини міста. До зустрічі і нехай щастить.